В Україні кожна 3-тя жінка та кожен 5-й чоловік після 50 років страждають від атрофії кісток. Одну із найпоширеніших кісткових хвороб – остеопороз – лікарі називають віковою хворобою. Ця недуга сьогодні на другому місці в області серед захворювань після серцево-судинних. Так, близько 50% закарпатців страждають від цієї хвороби.
Коли появляються такі симптоми, зв'язані з втомою, швидкою перевтомленням, літучими болями в різних суглобах, болі в хребті, болі в м'язах, то і воно співпадає із другими признаками, особливо це касається жінок в постменопаузальному періоді. Перші 5 років це втрата кісткової маси проходить досить стрімко, і це приводить до остеопоротичних переломів.
Донедавна на Закарпатті остеопорозу не приділяли особливої уваги. Цю хворобу почали досліджувати у 2006 році. У різних районах області медики провели скринінгові дослідження і виявили, що найменше цією недугою хворіють жителі гірської місцевості. Як пояснюють лікарі, сприяє цьому здоровий спосіб життя. Крім того, як визначили медики всієї України, на остеопороз частіше жаліються жінки. Пані Ольга – одна з них.
Треба берегти себе. Берегти таким чином, що коли жінка знає, що вона підходить під цю планку, критичний <laughs> період, треба себе поберегти, знати, де в тебе слабі місця і звернути на них особливу увагу. Хондропротектори треба пити, аби підтримувати свої кістки.
Медики кажуть, на жаль, остеопороз – підступна недуга. Часто люди навіть не знають, що хворіють. Сьогодні в області виявити цю недугу набагато простіше, адже протягом 2 років у Закарпатській обласній лікарні функціонує денситометр.
Чи апарат правильно визначає зони і допомогти йому якби зробити правильний вибір. В принципі, це апарат третій такий в Україні по можливостям. Він спрямований тільки на одне – це визначення якості кісток, якісна характеристика кісткового апарату або скелету організму. На відміну від ультразвукових, які є портативними апаратами, це є більш точний метод, це, як можна сказати, метод вибору або золотий стандарт. Ну і він може іще, крім того всього, робити і осьовий скелет, тобто хребет.
Так, протягом 2 років за допомогою апарату медики обстежили більше 2000 осіб. Пан Михайло більше 20 років хворіє на подагру. Каже, раніше доводилось здавати чимало аналізів, робити рентгени. Завдяки ж апарату перевіряти свій організм стало значно легше.
Я хворію на подагру. Хворію вже років 20. Ну, почалося постепенно, потихеньку, потихеньку. І по сьогоднішній день Чим далі, тим хуже. Берегти себе треба, держати дієту треба, бажано держати м'ясного поменше, жареного.
Лікарі зазначають, на жаль, кісткові хвороби на Закарпатті значно помолоділи. Серед хворих сьогодні багато дітей. Медики закликають батьків слідкувати за харчуванням їхньої малечі.
Діточок у нас появляється остеопенія, це предвістики остеопорозу. А це є проблема, це серйозна проблема, яка касається не тільки медичної спільноти, це проблема, яка касається і соціального плану, освіти, влади. Це зв'язано із тим, що рівень кальцію в дитячому організмі є недостатній.
Без здорового способу життя цю хворобу подолати значно важче. Щоденний рух і раціональне харчування – головні вороги остеопорозу, тому з ними побороти недугу буде легше.